І так, всім привіт! Сьогодні ми спіймали крота, але чоловік сказав, ще раз постави, бо, можливо, він там не один живе. Тож для успіху, для щоб було вже, щоб бути впевненими, що нема крота, тож будемо ставити ще. Починаємо боротися далі з кротом.
Неслухняний попався, такий не хоче входити і все.
Дуже хочеться йому перелізти на наші плантації. Тут ми були, перерили, він пішов туди до наших бугрів. Ну, мабуть, він залишився тут, тому що ось нові, нові норки. А там, де ми відкрили нору, там, там вона так відкрита і осталась.
Так.
То і перчатки дать?
Додай.
На.
Ще запах занесу тут.
Ну, да.
Мій вонючий. Добре. Равня.
Не маленький, да?
Да на.
Та може він тут і не один.
Хто його знає.
Вони ж, мабуть, ну а як же ж.
Я, може, жінка у нього тут є. Може, сусіди приходять хтось. Так.
Все може бути.
Як ми зараз зробимо? Ми беремо дві такі штуки з крючками.
Так, покажи.
Ой.
Так, один так крючок і два ось так. І в нас такі дві штуки на проволоках.
Це вставляю в одну сторону йому отак от. Во.
О, Боже, поможи нам.
От так во. Другу сторону.
А чого ти штир один тільки взяв?
Та зараз піду ще один возьму. Я что-то хотів, думав, одним приколю. Бачу, не виходить, я в широку дирку викопав.
І в другу сторону.
От так от. Ну, отак о. Тепер одну приколю і другу. А, де?
І наоборот.
Ага, це товстий штипель.
Так, сейчас подожди. Опа. Так. Накриваємо так. І засипаємо. Темно.
Хватить тобі його закривати.
Так, щоб не було.
Може, він вилізе подихати. Так, все, ждемо до завтра.
Да, завтра провіримо. Все.
І так прийшли на ранок провірять крота. Утягнув, чи ж, о, ні. Он сидить, шевелиться, воно, шевелиться, піймався.
Де? Ага. Ось він, падла. Ось він, диви. Скотиняка.
Так. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. Пробуйте, ловіть кротів, і все буде добре.